Ви також чуєте часто в своєму середовищі, що використовується пасивна агресія? Якщо так, то давайте розберемо, що ж це за словосполучення і яку інформацію та психологічне підґрунтя несе цей термін. Пасивна агресія – це щось приховане і агресія, тобто прихована агресія. Чому людям простіше висловлювати свою думку у вигляді такого от пасива? І що це дає іншій людині, яка це чує, і що це дає людині, яка це говорить? І так, той, кому говорять це, вона не може зрозуміти, що ж є насправді. А той, хто говорить, думає, що він таким чином піклується про емоції іншої людини, щоб в лапках не образити. Тому дві людини отримують мінус і мінус, тобто ніхто не знає, що насправді відбувається. І тому пасивна агресія у нас таким чином прихованим виражається у вигляді критики або переслідування. І саме головне, забарвлюється це висловлення саме емоцією. Наприклад, така от фраза, як переслідування. О, дивися, яке в неї там волосся, чи дивися, яка в неї там зачіска. Тобто, чи це зацікавленість, чи це є якийсь осуд, тобто незрозуміло. І також ще є критика, така от саркастична критика. Ну що, як там у тебе справи, да? Тобто, знову ж таки, приховано, чи це зацікавленість іншою людиною, чи що ж тут відбувається. І тому люди, які використовують саме такий формат взаємодії з іншою людиною через пасивну агресію, вони насправді бояться конфліктувати, бояться висловити свою думку і бояться втратити, саме цікаво, втратити зв'язок і контакт з тою людиною, до якої вони проявляють цю пасивну агресію. Що ж тоді робити вам, щоб з вами не використовували цю пасивну агресію? І щоб і ви самі не використовували її. В першу чергу важливо відчути свої кордони і кордони іншої людини. І тому, коли ви скажете «стоп, не роби так, мені так не подобається, давай по-іншому з тобою там поговоримо чи домовимось про інше», ви берете позицію саме вертикалі. Тобто я дорослий і інша людина доросла, тобто є повага до висловлювань іншої людини. І коли це є спільне в цьому контексті, тоді і не потрібно приховувати агресію, а просто виражати її нормальними, зрозумілими словами до іншої людини.